Це нова версія помічника винокура. Відрізняється від попередніх тим, що там дроти були назавжди запущені всередину, тепер я зробив роз'єми. Звичайні роз'єми, як на Росії, наприклад, тут нема місця, де розташувати, тому зробив інші. Взагалі тут має вийти 4 дроти. Це дрот живлення, два дроти датчика температури і один дрот, який слідкує датчик заповнення ємності. Я одразу покажу, ось таку цяцьку я зробив, її можна просто підвісити десь на пляшку, і коли рідина торкнеться цих контактів, голок двох, то помічник це побачить і буде підіймати шум. Так, точка доступу, яку він підіймає, має назву Бобер. Не знаю, чому я так назвав. Ну, захотів бобром назвати, хай буде бобер. Бо бобер кричить. Є мем такий. Він теж кричить, коли щось не так. Так, роз'єми. Я підписав їх ось тут. Температура води, температура куба, датчик рівня і живлення. Продублював під склом ось тут, прямо над самими гніздами. І такі самі, майже такі самі написи є на штекерах. Маркування ось таке 5 вольт. І тут крайнє 5 вольт. Тут значок цих щупів. Ось. Гарно працює фокусировка. І тут такий самий, поруч з 5 вольтами. А потім два датчика води, тобто охолодження, і куба. Триконтактні. На самих датчиках я не робив різниці, вони однакові ось такі. Ось. Хо, температура плюс-мінус. З'єднання закрутив доволі так солідно, висмикнути в мене не виходило. Ну що, підключаємо, запускаємо. Роблю маленьку паузу. Під'єднав всі контакти. Даю живлення. Живлення – це будь-який блок живлення для зарядки телефона. Ось такий в мене є. Тут штекер, звичайний USB. На екрані дві температури. У мене там завдання стоїть для куба 20. Я зміню. Це для того, щоб перевірити, чи воно показує, чи ні. Ну, зараз Зроблю іншу. Ось. Тепер не буде цього безобразія. Так, він показує, що в кубі температура така, температура охолодження така. Якщо це мригання надоїсть, якщо не дуже треба бачити температуру охолодження, то треба вибрати, щоб показував тільки кубову. Яким чином? Тиснемо. Єдина кнопка тут є. Тиснемо. Він питає, що робити? Обрати інший поріг, чи змінити інформацію на екрані, чи показати QR-код, чи вийти. Обрати інший поріг змінити інформацію на екрані. Показувати лише кубову температуру. Якщо це обрати, то він буде показувати тільки кубову температуру. Як показує? Великими цифрами це температура, а поруч маленькими 96 це порог, при якому він почне здіймати шум і галас. Так само можна, щоб він показував тільки температуру води. Входимо в меню, другий пункт, змінити інформацію на екрані і показувати лише температуру води. Тепер він показує, що температура охолодження ось така, і галас буде при 40 градусів. Так. Ще відображення може бути обидві температури одночасно. Це якщо поруч, якщо маленькі цифри влаштовують, то ось він одночасно показує фактичну температуру і порогові дві температури. Ну і перший режим, який по замовченню при включенні включається, це одна за одною. Змінити інформацію на екрані, лише кубову, лише температуру води, одночасно обидві і послідовно одна за одною. Ось охолодження в кубі. Охолодження в кубі. Датчик, у нас є датчик рівня чи наявності рідини, він ніяк не відображується. Якщо все в порядку, то він нічого не показує. Якщо зараз торкнутися вологими пальцями ці контакти, то з'явиться окантовка біла. Ось. І посуд повний. Зараз нема звуку, бо там хвилинку після того, як нажав будь-яку кнопку, звуку нема. Це для того, щоб можна було зупинити звук, щоб він мозок не з'їдав. Ну, так само, якщо не десь пройде температура чи на одному, чи на іншому датчику, досягне цього порогу, то буде такий самий сигнал, буде піщати. Якщо датчик зламався, не під'єднали, теж буде галас. Увага, помилка датчика в кубі. Я від'єднав саме кубовий датчик. І ось так він піщить. Крім того, якщо під'єднатись до нього, так, я Зупиню зараз за допомогою кнопки. Тут є вийти без змін. Ось так. Він не буде пищати десь хвилину, я не пам'ятаю вже. Можна під'єднатися до точки доступу Бобер, зайти на адресу 192.168.4.1, і там буде змога міняти пороги, і там буде змога чути дистанційно, що щось відбувається. Так, помилку датчика зараз усунемо. Усунув майже. Хоп. Все, нема проблеми. Пороги закладено 3. Тобто нам потрібно 3 пороги при дистиляції. Це спочатку треба знати, що у нас вже зараз закипить куб, і треба зменшити нагрів, чи подати воду, чи ще щось. Другий порог – це температура, коли в нас підходить до кінця тіло, це 95-96 градусів. І третій порог – це 99, 99,5, це температура, коли вже час припинити зовсім дистиляцію. Ці пороги ми обираємо в меню, перший пункт меню. Ось, обрати інший порог. Можна обрати для розгону. Стоїть 20, я зроблю 85. 20, ну, для голів, для серця і для хвостів. Тобто це не для голів, а для переходу на голови, для початку, для кінця розгону перший поріг. Зараз обрано, от 20 я обрав, а так як у нас температура більше за 20, то буде він кричати, що температура кубова вже досягнена. Три пороги передналаштовані, і їх налаштування на сторінці ось тут. Тобто треба телефоном зайти на точку доступу Бобер, зайти на адресу ось цю, що написано, і там буде дуже просто змінити будь-які пороги. Чи три пороги для куба, чи один порог для температури охолодження. Там ще є QR-коди. Не знаю, це я потішився, погрався. Там і інструкція якась. Ну, це то таке я робив для свата, який не дуже в темі. Не знаю, чи буде це корисно. Значить, ще раз. Штекери підписані, роз'єми, підписані і на мамі, і на татові, і зверху, і знизу, де хочете. Адреса є. Там же на тій самій сторінці, так, зараз зміню поріг. На той самій сторінці є можливість змінити параметри роутера, до якого він підключається. Ну, це вже буде потім. Зараз це не треба.